Хтось колись бачив мене в такому вигляді? Даже той цуцик одвернувся. Ну що ж, і так буває. Так, всім привіт гостям та підписникам каналу. Трохи побалакаємо про це. Про оце. Ось такий воно має вигляд після обробки. Це, до речі, я чої рукавиці надів, щоб дівчинка привезла диски, щоб їй красиво було забирати. Ось таке воно. Ну, в общем, що я вам. Ну, хвастаюсь, понятно, да? Ладно. Розкажу про це. Це є піскоструй. На продаж зроблений. Він є новий. Тобто, новий, що я маю на увазі? Зроблений він, звісно, з бывших вживанні запчастин. Ну, що тут за запчастини? Балон та труби. Колеса й ті нові. Ну, понятно, що з консервної банки відлиті, ну все одно. Все, воно нове. Тобто нове як? Не зношені ні штуцера, ні сопло, ні шланги. Нічого це не зношено, ні крани. Все нове. Він під'єднаний один раз, оце тільки для відео. Ну, для відео, і, собственно кажучи, щоб був якийсь обзорчик. Начинаємо, в общем. Начнемо від сіля. Засипна горловина. Зроблена на ексцентрику. Ексцентрик відпустили. Зараз однією рукою невдобно. Ці рожки від'єднали. Ось так воно від'єднується. Туди засипали абразив. Всім понятно, так? Так. Ну і звісно, що його тоді закрили. Після того, як засипали. Манометр. Що такий понтовий манометр? Тому що одна шкала показує давлення в камері, в компресорі, в ресиверах. Одна шкала. Друга шкала показує давление на виході з редуктора, з редукційного клапана. Редукційний клапан, навіщо воно зроблено? Зроблено для того, ну як отаке ржаве драть щось, та воно без різниці, тиск чим більш, тим краще. А як щось лагідне драть, типу там скло, або дерево, або пластмасу, різне буває.
То цей, той, як я сказав, РД дуже-дуже потрібен. Тобто ми відпускаємо це, робимо маленький тиск і деремо собі там чи стару якусь вінтажну там дзеркало ми знайшли на горіщі в бабусі, чи що. Воно тоді деревину не з'їсть, ну, верніш з'їсть, ну не так багато. Треба така річ, я зробив. Треба. Він є. Все. Тобто на манометрі показує один тиск в камері, другий на виході з редуктора. Єсть. Що це за дядька у нас? Від'єднувач вологи. Від'єднувач вологи, схема класична. Зайшло повітря, стисло сюди, приварено відбійник, воно пішло на обі боки, вдарилось в стінку колби, механічна влага від'єдналась. Влага, масло, пішло воно на низ по стінках колби. Так, пішло на низ по стінках колби. Оця друга колба вварена туди. Вварена вона отак. І засипана вона силікагелем. Засипана вона силікагелем. Знизу приварено донышко там з зазором 2 мм, щоб той силікагель туди не падав на низ. І повітря вже від'єднане від вологи, піднімається через ту колбу, через той силікагель. І вже, так би мовити, хімічним путем чи фізичним, як воно там від'єднуються залишки вологи. Так, відсіля пішло одно на камеру, підпор, так сказати, абразиву. Друге пішло на редуктор і з редуктора пішло на нижній кран. Я його покажу. Все понятно. Що тут зроблено? Зроблена тут така нехитра система. Це обичний прокачаний штуцер з тормозної системи. Та що воно не знімається? Блять, в тих рукавичках. Короче, що ви штуцера не бачили. О, єсть. Тобто ми його можемо во время роботи трохи відпустити, щоб воно шипіло, волога буде стікати в режимі онлайн. Не хочемо ми так робити, витрачати стисле повітря. Тобто воно тут набирається після роботи, відкрутили його, злили, да й все. Работає, схема перевірена. Так, колеса. Колеса саморобні, алюмінієві, на підшипниках, все чітко. Едем дальше. Едем дальше, колеса показали. Тут що ми бачимо? Класична схема. Хрестовина, кран, Хрестовина для чого зроблена, а не тройник? Ото знизу пробка, вона легко відпускається, там все зроблено на рінгах. Ні паклі, ні анаеробний герметик, нічого. Все на рінгах, на резинках. Відпустили її, туди дрючком або проволокою пощиряли, висипали відтіля мокрий пісок, який ви засипали. Отут забивається частіше всього. Для цього це і зроблено отак через 4 этих самих. Все. Тут, соответственно, штуцер зроблений оцей підводний до половини цього хрестовини зроблений конуском. На виході обратний конус воронкою, щоб пісок туди заганяло. Все понятно. Все понятно. Так, як мене дитина каже, спортивна підвеска. Ой, блядь, работає чітко. Впав той запорний механізм з засипної горловини. Для чого воно зроблено? Зроблено воно для того, що як ви нагилите сюди піску багатенько, більш відра, собственно, сюди не треба піску. Ні, можна і два, можна і повен забити. Оце і для того і зроблено, щоб як повен забити. Тобто, мотор стиральної машини, ну то все понятно. Ексцентрик на валу, ну, утяжеленный. До речі, тут що хочеш, хочеш утяжеляєш, хочеш улегчаєш. Ну, я так зробив. І зроблена така педалька примітивна. Тобто, як вам показати зараз? Ось. Ось. І воно труситься, як припадочне. І воно як припадочне труситься, і пісок той починає стікати, як зависне. Все понятно, для чого це зроблено. Понятно, да. Поїхали далі. Шланги. Шланги. Шланг, який йде до ресівера, до речі, діаметром внутрішнім 12 мм. Шланг, який йде до непосредственно цього сопла піскоструйного саморобного. Зроблено класично. Ізолятор свічі внутрішнім отвором, діаметр там близько 3,5 мм. Гайкою піджимається, воно від руки відпускається, міняється, там буває щось проскочить, забивається, то зняли та почистили. Все понятно, да? Так, кран, естественно. По шлангах що ще хочу сказати. Шланги. І мені не видно, вам може видно. Той, що пішов на сопло піскоструйне, десь 3,5 метри. Той, що пішов до компресора, близько 4-4,5. Було все придбано 11 метрів шланга такого. Ну, до речі, це шланг кислородний. Ну, до двадцятки, вроді кажуть, держить, не знаю.
Було його 11 метрів. Те, що порізав на короткі оті кусочки, що ви бачили там туди-сюди від редуктора до редуктора. Остальне пішло сюди. 3,5 на те, остача залишилась туди. Все сказав. Ціну, кому интересно, скажу в личных сообщениях. Вайбер, Телеграм, що хочете, пишіть, дзвоніть. Хто не перший раз на каналі, той знає мій вайбер. Хто не знає, гляне в описі, або я скажу. Мій вайбер. Або телефон, або телеграм 0664719200. Звать мене Андрій. Тобто, кому така іграшка цікава, дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися. Все, річ нова, річ зараз закутається в оцю тряпку і буде ждати нового власника. А ми зробимо ще. Все, хлопці, дякую за перегляд. Може, хто що прокоментує, може, що ще сюди треба доробити, а може, що лишнього зробив. Ну, до речі, воно ручечка легко катається. Важить він, ну, за 30 кг, більш 30, 30 плюс, будемо так казати. Все. Взяли його за ручку, відкатили, там десь в куток поставили, все, він стоїть. Все. Тепер до свидання, собака задрімала. Все, пишіть, кому понравилось, кому треба таке. Пишіть, дзвоніть. Все, до побачення.